Привіт,
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ!
Зараз Різдво. Та ми прикрасили рослини новорічними прикрасами, які були у нас раніше. Ми їх не купляли і не ламали гілочки сосни. І ось що у нас вийшло.
Не це із дома.
У нас є дзвоники, у нас є гірляндки, Та кульки.
У нас є такий сніжок, начебто.
Зірка.
І не такі бусинки жовті.
І ще у нас оці кульки, новорічні прикраси.
Не такі ялинки дві схожі. Ну, тільки горіхів нема.
І та ще там Санта Клаус разом з козеням.
Не везе усю кульку.
Та прикрасили зайчиком та Дід Морозом.
Да, ось він тут ховається.
До
До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.